Багато нововведень в планах президента Віктора Януковича. Про перспективні реформи не тільки він розкаже українцям у п'ятницю, двадцять п'ятого лютого. За прикладом Володимира Путіна, Віктор Янукович кілька годин спілкуватиметься в прямому ефірі зі своїми громадянами. Відповідатиме на гострі питання, можливо, якщо їх допустять до ефіру. Збирають питання інформаційні агентства. Утім, за яким принципом добиратимуть ті, що зрештою прозвучать наживо, в канцелярії голови держави мовчать. Але нашому журналісту деякі дізнатися все ж вдалося.
Українці адресували президенту більше десяти тисяч запитань. Якщо усіх охочих почути відповідь розмістити на цій площі, місця тут не вистачило б. Бабусі зі стихійного базару в Києві помилуватися президентом і почути його відповідей у прямому ефірі не зможуть. Вони працюють від сьомої ранку до дев'ятої вечора. Натомість запрошують голову держави на своє місце, якщо звідси їх не розжене міліція.
Хай приходить, я з ним так поспілкуюся, так би хотіла з ним поспілкуватися. Я б йому висказала всю боль цієї української душі.
Ото я його прошу, що він нам додав пенсію, ми за нього голосували, що він додав нам пенсію і дав нам торги.
Цілковито протилежним у президента цікавитиметься Олексій. Він переймається особистим життям гаранта. Дізнаватиметься, де з Віктором Януковичем, крім телеефіру, ще поспілкуватися можна.
Мне, например, очень интересно, пользуется ли он социальными сетями, смотрит ли он видео на Ютубе, сидят ли его дети э, ВКонтакте, в Скайпе, там, допустим, пользуется ли Фейсбуком, общается ли он со своей женой через какие-то интерактивные сети или отправляет ей ММСки.
У цій кімнаті відправлене Олексієм прочитають перші. Пишуть Януковичеві немало, по сімсот запитань на день. Їх пильнує пані Ірина. Вона відфільтровує лайку й принизливі тексти. За півтора тижня встигла перечитати понад чотири тисячі запитань.
Да, вы знаете, они мне даже снятся.
До п'ятниці всі послання під грифом «цілком таємно», але кілька запитань із тих, що мають шанси прозвучати в ефірі, нам підгледіти все ж таки вдалося.
Пане президенте, ціна на бензин наблизилась до дев'яти гривень за літр. Підстава – ціна нафти сягнула сто доларів за барель. дві тисячі восьмого року барель коштував сто сорок доларів, а пальне коштувало шість п'ятдесят. В чому прикол?
Вікторе Федоровичу, який у вас рівень ай к'ю?
Усім відомо, що ви затятий прихильник взуття із страусячої шкіри. Розкажіть, будь ласка, як ліпше доглядати за таким взуттям?
Решту запитань оприлюднять на офіційному сайті президента вже під час прямого ефіру двадцять п'ятого лютого.
Безпосередньо публікація відбудеться на сайті президента, і це наша домовленість. Публікація кожного питання, яке надходило телефоном або інтернетом. Всі питання будуть опубліковані на сайті.
Почути президента найбільше прагнуть у Києві і на рідному Донбасі. Над усе кореспонденції надійшло саме звідти. Найменше обходять президентські думки на Рівненщині та Тернопіллі. Andrii Lashch, Антін Шатура, Новий канал.